Всім доброго дня! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо фрикадельки в томатному соусі. Це страва дуже проста і мене ця страва виручає от тоді, коли в мене нема часу готувати щось таке складнюче і треба швиденько нагодувати всю сім'ю, то такі фрикадельки, каструлька макаронів чи гречки, і буде класна вечеря або обід. Тож давайте не гаяти часу, давайте починати готувати. Спершу поставлю готуватися соус. Розігріваю пательню з рослинною олією та обсмажую на ній часник подрібнений. Ми полюбляємо багато часничку, щоб було, ви, звісно, додавайте на свій смак. Окрім часнику, мені потрібно ще гострий перчик буду додавати. Цей перець дійсно дуже-дуже гострий, тому я додаю навіть не цілу перчинку, а десь половинку. Нарізаю ось такими шматочками. Також додаю приблизно чайну ложку каперсів, які потрібно подрібнити. Ну а сам соус у мене буде із консервованих томатів без шкірочки. Додаю їх до обсмаженого часнику. Також сюди відправляю і перчик, і каперси. До речі, каперси, якщо у вас їх немає, просто виключайте з рецепта. Ну, вони дають дуже класні нотки соусу, тому краще додати, якщо вони є. Бажано це все розім'яти виделкою або ложкою, але це все буде потім тушкуватись, тож навіть не обов'язково. Підсолюю та додаю спеції: гранульований часник, копчену паприку та чорний мелений перець. Спеції додаються за смаком, можна додати просто сушені трави. І залишаю тушкуватися соус на маленькому вогні. Тим часом зробимо фрикадельки. Тут у мене суміш фаршу, свинина та телятина. Потрібно додати сюди нарізану цибулинку, також додаю зелень та дублюю спеції і обов'язково, звісно, солимо. Спеції ті ж самі, що і в соус: часник, чорний мелений перець та копчена паприка. Все потрібно перемішати добренько і додаю сюди трішки холодної води, щоб наші фрикадельки були більш соковитими. І продовжую перемішувати. Формую фрикадельки не дуже великого розміру, але тут все за вашим бажанням. Частина фрикадельок у мене відправиться в морозилку, буде як заготовка на майбутнє, а частину ми зараз будемо готувати. От саме ту частину фрикадельок, які ми зараз будемо <laughs> готувати, треба обсмажити на пательні. Дуже добре розігріта пательня з рослинною олією. Не потрібно зараз доводити фрикадельки повністю до готовності, достатньо просто обсмажити їх з усіх боків до коричневої скоринки. Потім перекладаю обсмажені фрикадельки в пательню з соусом І тушкую на маленькому вогні, звісно ж, під кришкою, хвилин двадцять п'ять тридцять, залежить від розміру ваших фрикадельок. В кінці додаю трішки зелені і можна подавати. На мій погляд, цей соус дуже смачний. Я його дуже часто готую навіть без фрикадельок, просто як доповнення до пасти чи рису. Виходить дійсно дуже смачно. Такі фрикадельки, на мій погляд, дуже класно подавати з пастою, але пюрешка, рис, гречка також, звичайно, підходять. Тож готуйте, насолоджуйтесь. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!